Доброго вам здоров'я, шановні! В цей четвер починаються зелені свята, дуже відповідальний період, дуже важливі ці свята, дуже жалко, що про них так мало говорять взагалі в нас в медіа, в нашому інфопросторі українському, бо це дійсно ще дохристиянські вірування, і вони були настільки потужні, вірування нашого українського народу, що навіть християнська церква, яка прийшла на ці землі, не змогла нічого з цими віруваннями вдіяти. Через те навіть трійцю довелося підлаштовувати під традиції нашого українського народу. Тож давайте сьогодні розберемося, що це таке ці зелені свята, коли вони відзначаються, що можна робити в ці, і треба, зрештою, робити в ці зелені свята, а що суворо заборонено, що сьогодні і завтра, і протягом цілого тижня робити не можна. Тож я починаю. Слава Україні! І дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю можливість сьогодні про це говорити тут з вами відкрито українською мовою. Слава Україні ще раз! Тож, зелені свята, які в Україні також відомі як Трійця, це таке унікальне поєднання свят християнських і дохристиянських. Офіційно християнське свято Трійці відзначається в неділю за 50 днів після Великодня. Зелені свята починаються за кілька днів до Трійці і тривають ще кілька днів після неї. Технічно це з четверга перед Трійцею і аж до неділі наступного тижня, коли після цієї неділі має починатися Петрівка, новий піст. В цього року, до речі, його не буде. Я випущу ще одне відео, де розповім, чому цьогоріч не буде Петрівки в нас. На зелені свята люди прикрашають свої помешкання різноманітною зеленню. Називається це зілля, це гілки дерев, трави, квіти. Одна з найпопулярніших рослин – це аїр. І традиції збору цього зілля або клечення, як ще його називають, або квітчання, як ще його називають в різних регіонах. Вони в різних регіонах дійсно різні, відрізняються одне від одного. Але, тим не менш, зелені свята дуже тісно пов'язані, перш за все, з поминанням померлих предків. І вважається, що душі померлих можуть повернутися та сховатися в траві саме в цей період. І принесення зелені до хати пов'язують саме з тим, що повертаються наші предки до нас, і таким чином ми закликаємо ліс до себе в гості і урожай, і багатство до себе в життя, в свою родину. Починаються зелені свята або русалії, як їх ще називають, з русалчиного Великодня або Навського Великодня. Взагалі-то в різних регіонах Навський Великдень відзначається в різні дні, в деяких регіонах у чистий четвер, в інших регіонах в четвер після Великодня, а в принципі в більшості регіонів українських Навський Великдень відзначається в четвер перед Трійцею. Тобто, як би він не відзначався, це по-любому буде четвер. Ще його називають Русалчин Великдень, і це свято, коли за повір'ями русалки, які є духами померлих дівчат, виходять з води і шукають своїх матерів. Якщо їх не поминали, то русалки можуть залоскотати своїх матерів до смерті. Отаке покарання.
Це пов'язано з віруванням у важливість поминання та пам'яті про померлих. В цей день також існує традиція красити яйця в жовтий колір як символ сонця та весни і роздавати ці яйця дітям. Навський Великдень, відомий також як Зелений четвер, Русалчин Великдень або Семик, святкується в четвер сьомого тижня після Великодня. Цей день присвячений поминанню тих, хто помер неприродною смертю. Ще варто тут пригадати, що насправді за дохристиянськими звичаями в українців кладовищ, цвинтарів не було. Цвинтарі – це суто християнське таке вже надбання наше з вами. А до того ховали де прийдеться. Небіжчиків в лісі закопували, в полі закопували, біля доріг закопували. І там, де ховали, потім на цих місцях садили багато-багато дерев. Таким чином створювали нібито нові гаї. Це відображало повагу наших предків до померлих родичів, до природи. В цей день була обов'язкова страва в нас традиційна в цей четвер, і це яєшня. Тож обов'язково з'їжте яєшню в цей четвер. Це прям от треба зробити. Далі на цьому тижні дуже важливий день – це Клечельна субота. Традиційний день, який в Україні відзначається напередодні Трійці. Ми в 24-му році відзначатимемо Трійцю 23 червня, тож Клечельна субота в нас припадатиме на 22 червня. І в Клечельну суботу українці здавна прикрашали свої обійстя зеленню, тобто зіллям, ходили, збирали зілля. Люди приносили в оселі клечення, це зелені гілки клена, верби, липи, акації, ясена, горіха та дуба. Осика вважалася для цього забороненим деревом. В цьому обряді вона не використовувалася, адже за легендами саме на ній повісився колись Юда. Також в цей день збирають польові трави, які потім святять в церкві. Наші предки вірили, що кожна рослина, свячена на трійцю, має сакральне значення. Наприклад, полин використовували для очищення житла від негараздів, а єром вистилали підлогу для залучення добрих духів і зміцнення здоров'я. Любисток вважався захистом від пристріту. Чабрець – жіночою травою, яка допомагає стати матір'ю, а м'ята та меліса відлякати злих духів допомагала. Клечельна субота також відома як поминальна субота, коли люди відвідують могили своїх предків, прибирають їх та моляться за душі померлих. І треба ще важливо додати, що в дохристиянських традиціях поминальні дні вони не вважалися якимось днями, коли треба тужити. Навпаки, люди веселилися, пригадували тільки хороше про своїх предків, які вже відійшли в засвіти, відійшли в ірій. І годилося співати, танцювати, веселитися, добре проводити час. Плетіння вінків завжди було важливим обрядом, особливо пов'язаним з трійцею та іншими святами, як от Клечельна субота, П'ятидесятниця та недількові заговини після зелених свят. Ці обряди символізують проводи весни та вшанування предків. Перший місяць після Юрія за римським календарем, яке оспівувало нащадків роду та народження літа.
Цей обряд, відомий як Русалії, поступово поширився серед інших народів і, можливо, прийшов до України через Балкани. Останній тиждень перед Трійцею називався Зелений або Клечельний. В цей час починали клечувати жита, вірячи, що оживають душі мертвих в цей період, тих, хто помер не своєю смертю, втопився, народився мертвим або похований нехрещеним. Нагадаю, що нехрещених діточок, потерчат, було прийнято ховати під підлогою, під порогом, просто в хаті або під пічкою. Чого під порогом? Через те, що було вірування таке, ніби якщо людина переступає поріг, вона нібито хрестить цю дитинку. Бо нехрещена дитинка, вона дуже страждає, її мучать злі духи. А коли вона хрещена таким чином, то їй нібито легше на тому світі. Щоб захистити свої домівки та посіви від русалок, які вважалися особливо агресивними в цей день, люди прикрашали свої обійстя зеленню, гілками дерев, пахучими травами. Дівчата робили оберегові віночки, завивали їх на живих деревах, переважно березах. Зазвичай це робили в четвер перед П'ятидесятницею. Зранку в четвер дівчата випікали пиріжки та готували яєшню, що була обов'язковою стравою в багатьох обрядах зелених свят. Після обіду молодь збиралася на одному з подвір'їв, прикрашали його, ставили посередині зрубану берізку та діжку з водою. Коли всі збиралися, одна з дівчат перекидала посудину з водою, витягувала берізку та прямувала до відчинених воріт. Після цього розстеляли скатертину на лісовій галявині, влаштували їжу та напої, переважно мед, пиво, горілку так само споживали дуже активно, і сідали обідати. Потім дівчата розходилися, щоб звити вінки з тоненьких гілок берізок. Після завершення роботи вони обмінювалися крашенками через віночок та ставали таким чином кумами. Це такий обряд був, кумлення він називався. Після такого обміну дівчата вибирали старшу куму. Для цього кожна дівчина зв'язувала хустину у вузол, кидала її, і та, хто підхоплювала хустину, ставала старшою кумою. Потім дівчата утворювали коло, і старша кума присідала. Інші дівчата покривали її хустиною, прив'язували кінці до кілочків, і вона мов би засинала таким чином. Подружки танцювали навколо сплячої русалки. Потім вона прокидалася, підстрибувала і також танцювала. Цей обряд завершувався частуванням та музиками, після чого всі поверталися в село. Вінки зберігалися до першого дня Петрового посту, який був незабаром. В неділю дівчата знову йшли до лісу, щоб розвити вінки. Вони ретельно оглядали свої вінки, які залишили у четвер на деревах. Якщо вінок мав свіжий вигляд, це віщувало добру ознаку, а коли зів'яв – погану долю. Дівчата готували вінки з живих квітів, одягали їх і носили селом. На заговини Петрового посту дівчата йшли до річки і пускали вінки на воду.
В давнину зелений або клечельний тиждень знаменувався саме вінкоплетінням. Купатися в русалчин Великдень, в четвер, суворо-суворо заборонено, ні в якому разі цього не можна робити. Але ми маємо також мати на увазі, що в нас на цих зелених святах, бо вони будуть з четверга аж до неділі наступного тижня. І на цій неділі в нас, на цьому тижні, у нас буде ще Івана Купала. Ось в цей день купатися в ніч на Івана Купала якраз можна і треба. І це буде після трійці в ніч на понеділок. Обов'язково скупніться, якщо буде така нагода, звісно, якщо ви не будете порушувати комендантську годину у вашому регіоні. Не знаю, де ви проживаєте, напишіть, до речі, в коментарях, чи у вас буде нагода така скупатися в ніч на Івана Купала. Отакі традиції. Цікавий дуже тиждень у нас, друзі. Давайте дивитися, що буде відбуватися взагалі. Слідкувати за народними нашими українськими рідними традиціями, поширювати їх, примножувати наші знання, передавати їх прийдешнім поколінням. Дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! До зустрічі!